Торчвуд чотири. Американські хроніки. Ютуб канал «Итоги подведем» представляє Пітер Хегсет, Стівен Віткофф, Лора Лумер у мініатюрі «Початок». У досить невеликій напівтемній спальні, без вікон та з приглушеним штучним освітленням задзвонив мобільний. Вольовим рухом Піт Хегсет, міністр оборони С Ш А, відкинув ковдру і тицнув у телефон. Звідти почувся голос Стівена Віткоффа. «Привіт лунатикам, ти як?» Сказати, що Піт Хегсет розгнівався, це нічого не сказати. Хвиля невимовного гніву просто почала розривати його зсередини. Але дуже ласкавим і рівним голосом Піт до Віткоффа. «Послухай, Стіві, ти розумієш, що на планеті Земля є різні часові пояси, і у мене зараз три години ночі». І вже переходячи на крик: «То якого хрена ти мені дзвониш?» Стівен Віткофф доволі спокійно. «Та не панікуй ти. Я ж по справі. Ти у душі вже був?» Піт Хегсет трохи розгублено. «Та ні, я ж наче спав». Стівен Віткофф повчально. «І не ходи». Хегсет мовчав, переварюючи останній вислів Стівена Віткоффа. Стівен Віткофф. «Ти що там вмер?» Піт Хегсет, розтягуючи слова. «Послухай, ти дійсно з Парижу дзвониш? Бо у мене таке враження, що з якогось дурдому, де лікуються пацієнти з особливо тяжкими діагнозами». Стівен Віткофф, не звернувши на це ніякої уваги. «Та я ж про тебе турбуюсь, дурнику. Сидиш ти у тому підвалі, ніфіга не знаєш, а тут новий циркуляр з Білого дому надійшов. Суттєво збільшити тиск гарячої води по всій Америці». І продовжив. «От підеш ти у душ, а звідти як шуруне тиск і змиє тебе, як какашку в унітазі. Що буде робити Велика Америка без міністра оборони? Як ми потім зробимо Америку знову великою?» Піт Хегсет зі злістю. «Ну ти й придурок!» І тицяв у телефоні іконку «Відбій». Сон як рукою зняло. От дурбецело цей Віткофф, і думки потекли більш спокійним руслом.
Він взагалі не хотів цієї роботи, посада міністра оборони його цілком влаштовувала. Та його дружина Дженніфер останнім часом неначе з цепу зірвалася. Різні спа-салони, масажі, омоложення шкіри зробили досить суттєву дірку у сімейному бюджеті. Вона у салонах краси просиділа більше, ніж Навальний у руській тюрмі. А от відмовитися від постійних шикових вечірок – це абсурд. Та несподівано йому запропонували керувати базою Торчвуд чотири, що недалеко від Вашингтона, на півставки. Гроші, звичайно, невеликі, але це краще, ніж нічого. Що тут відбувається, по великому рахунку, Піту було плювати. Але колектив хороший. Звичайно, трохи жаль того Бьорні, якому ЦРУшники припруть якісь запчастини зелених чоловічків, а він до сну і відпочинку розбирається, це з іншої галактики чи з якоїсь лісосмуги в Україні. Чи ось прилетить якась хрень нізвідки, і треба йти здирати чудернацькі шмарклі з тієї каменюки, а то не шмарклі, а позаземне життя. Чи прибулиця у вигляді газу, яка сновигає потім по місту і тільки й дивиться, як когось зґвалтувати. Боже, які оті інопланетяні збочинці, хіба не можна зафігачити гарненьку вечірку, знайти собі партнера у ліжко, цивілізовано, з презервативом? Ні, блін, треба затрахати мужика так, що він у купку пилу перетворюється. От виродки. А нервів скільки вимагає ця робота, ловити різних збочинців, мутантів, просто дрібних інопланетних падлюк. Та що робити? Робота є робота. А потім у Вашингтон керувати обороною Америки. Сон пропав зовсім. Треба вийти з цього каземати, пройтися вулицею, провітритися. Та знову думки поповзли у погану сторону. Ох і гівно, величезне гівно той Ілон Маск. Так радикально обрізати бюджет Торчвуду. Коли вперше Піт став на оту каменюку і йому сказали, що то ліфт, він не повірив. Немає ні стін, ні поручнів, ні просто якоїсь терчалки, за яку можна триматися, поки гідроциліндр підіймає тебе на двадцятиметрову висоту, впасти та в'язи скрутити на раз. А двері, двері, якого хрена у Пентагоні сканують око і можна зайти до себе у кабінет? А тут шестерня. А якщо зачепишся штайми за зубець? З важким серцем Піт Хегсет зайшов до найближчого бару та до бармена. Мені півсклянки скотчу і туди нічого не доливай. Можливо, потрібно буде ще, сказав Піт, не дивлячись на клятви у Конгресі, що кине пити. Та ось до його великого здивування до нього підскочила Лора Лумер.
Хай, Піте, як життя, тобі Віткофф уже зад накрутив? Хегсет трошки ошелешено. А ти що тут робиш? Лора Лумер трохи зверхньо. Вас, мужиків, можна читати як буквар у третьому класі. Після розмови з тим придурком Віткоффом я точно знала, що ти підеш трохи розслабитися спиртним. Коротше, давай продавимо цікаву тему. Подруги на педикюрі натренділи, що майбутнє за штучним інтелектом. І на це Білий дім виділяє півтрильйона баксів. Може, в тебе десь у Торчвуді завалявся якийсь штучний інтелект, а півтрильйона рубанем п'ятдесят на п'ятдесят. Піт Хегсет очманіло. А ти точно з цієї планети? У наступній мініатюрі слони. Якщо відео вам сподобалося, поставте вподобайки та підпишіться на канал.